Будівництва, ні введення в експлуатацію будівництва не здійснюється органом місцевого самоврядування. Сьогодні ми не маємо інформації про початок будівельних робіт і про їхнє завершення. Єдиний документ, який сьогодні оформляє міська рада, це є містобудівні умови, які мають обмежений термін видачі, а саме десять днів. Містобудівні умови видаються виключно на відповідність діючим будівельним нормам, стандартам, не враховують думку громади. Вже понад два роки скасоване таке поняття, як громадські слухання. І сьогодні маємо конкретні наслідки цього, ті скандали, які виникають, знову ж таки, на прикладі Тернополя скажу, по вулиці Пилипа Орлика, по вулиці Островського, по вулиці Липовій іншій, коли проводяться будівельні роботи без попереднього обговорення з громадою міста, і при цьому органи місцевого самоврядування, міські ради не мають жодного впливу на цих забудівників. Тому що створена інспекція, Державна інспекція архітектурно-будівельного контролю, яка одноосібно видає дозвола на початок будівництва, лише вони мають право здійснювати контроль за веденням будівництва, і лише вони приймають акт введення в експлуатацію цього будівельного об'єкту. Як наслідок, ми маємо початок будівельних робіт в місті, люди звертаються з певними проблемами до органів місцевого самоврядування, а органи місцевого самоврядування позбавлені реальних важелів впливу на такі будівельні роботи. Крім того, наступна проблема, яка зв'язана з цим, це надходження коштів до міських бюджетів. Передбачений платіж, який називається збір на розвиток інфраструктури міст, селищ, який сплачується в певному відсотку від обсягу будівельних або ремонтних робіт. З введенням в дію цього закону, з введенням в дію з першого січня нового закону, який передбачає, що право реєстрації власності знову ж таки відібрано від органів місцевого самоврядування, передано спеціальному державному органу, місцеві ради не мають можливості реально проконтролювати ті суми коштів, які мають бути сплачені згідно договору.